Мої улюблені патрони просто платять мені за те, щоб я не умер.
Український блогер – це немає на чому спати, кидає на З С У, на кредитні кошти, які тільки покрив, одразу купив якусь апаратуру замість того, щоб купити поспати десь.
Так, треба підбіра, підібрати цей мем, пошукати цей прикол. Ось так.
Ти, ти би два-три роки тому не писав би всі ці мемні пабліки, ти би писав Шарію.
Я ютубер, да, в мене сто тисяч переглядів, я п'ятдесят тисяч підписників, я сплю на розкладному кріслі.
Чому ти такий мемний?
Де я, а де меми? Чи буде цікаво дивитися мої відео без мемів?
Привіт, народ! Це наша друга розмова про досвіди ютуберства. Мені буде вам вкрай важко пояснити, якщо ви ніколи не дивилися ролики Безлада, про що цей блогер. Для мене це суміш з мемів, ностальгією за рекламу нульових і крінжу, який з'ясовується, можна відчути під час перегляду старих радянських мультфільмів. А стиль Андрія – це, хоч я знаю, що він зі мною не погодиться зараз, стендап з високою концентрацією жартів на ілюстраціях. Він розповів нам про реалії життя українського блогера, який задля того, щоб заливати двічі у місяць ролики двадцятихвилинні, відмовляється від стабільної роботи, від стабільного заробітку, тим більше в умовах повномасштабної війни. Тут і самокопання, ретельна праця, яка знову повертається в самокопання. А кінець ролику взагалі заслуговує на те, щоб до нього додивитися. Приємного. Що тебе привабило в українському ютубі? Чому ти туди зайшов?
Та, привабило. Це, ну, це мрія життя була насправді. Дитинство, мрія, мрія життя. Мрія дитинства в мене була, коли я дивився, ну, каюсь, російських блогерів, але мені тоді було скільки років тринадцять. Типу, то я їх дивився, і я такий думав, вау, це так класно. Типу, ж знімати, типу, я потім дивився блогерів, які грають в FIFA. От, це футбольний симулятор, хто не знає. Я думав, класно, ти знімаєш, як ти граєш в FIFA, і тебе дивляться сотні тисяч людей, як ти просто граєш в гру. І я такий, я точно маю це зробити. Я точно маю, типу, цим бути. І я колись десь придумав ідею свою, оце, може, хто не знає, в мене є відео перше моє про огляд Чіполіно. Ось, дурний, мемний, ось. І я колись його придумав на ходу, в себе вдома, мені було тоді, здається, сімнадцять років, ми просто з друзями розганяли якісь жарти, і я розказував, як багато неточностей в цьому мультфільмі, який смішний той гарбуз, і типу багато. Я дуже так смішно, типу, настелив в імпровізації, що я подумав, вау, це треба зробити на YouTube. Пройшло шість років, може, <laughs> я не знаю скільки, ну десь, десь шість, так, мені двадцять три було тоді. На шість років і грудні попереднього року я такий, все, у тебе немає камери, у тебе немає мікрофона, в тебе немає нічого, але в тебе є бажання, і ти будеш так відкладати, типу, до останнього. Тому от зараз давай, типу, вривайся, бо я тоді побачив, що м- не тільки клятий раціоналіст почав набирати перегляди, так би мовити. Ну, коротше, у нас завжди було три-чотири канали, типу, які там набирають перегляди, а коли побачив, що є ще хтось, це ще до повномасштабної війни, це було в грудні дві тисячі двадцять першого.
Коли побачив, що якісь інші канали набирають перегляди, я такий, блін, так а що мені мішає? Я буду мати свою, типу, дві-три тисячі людей, е, може вистрілю потім, може ні. Ось, і, і типу, ось так я закинув, ну, типу, зайшов в YouTube, і не то, що мене привабило в українському YouTube, мене привабило в YouTube. А український YouTube мене, а, знаєш, що привабило? Нікого нема, ніша не, не зайнята, я, типу, буду королем, е, типу, мемів і цього всього. Ось так. Отак я б собі подумав, типу, що такого підходу, як у мене, немає. І поки хтось не додумався таке робити, треба бігом, типу, е, робити. От зараз, наприклад, в мене є така ситуація, коли блогер, м- можна казати імена інших блогерів?
Можна?
От, є блогер Нейт, і він тупо зробив відео на те, що я хотів робити відео. Я йому кажу, от в мене така тема. Він каже, так у мене вже готове змонтоване. І я такий, я, от рік тому такої би ситуації не було, <laughs> не було би. Я був би король, я би сам би собі пилив, типу, ці відос. А зараз я ще маю дивитися на конкурентів, так би мовити, хоча це мої товариші, і ще думати, про що зняти, щоби, от, щоби не було воно так, не співпадало. Ну,
Шість років ти думав про цей крок. В тебе от в інстаграмі в шапці профілю написано «Блогер український, популярний, лінивий». Чому ти лінувався шість років?
Та не то, що, знаєш, лінувався, а боявся, типу, я такий, так а кому це треба? Типу, я тоді, дивись, оці шість років я не дивився український Ютуб прям так сильно, типу. Десь почав дивитися десь останній рік, типу, з цих шести. Просто не то, що я відкладав, я інколи такий, блін, треба би Ютуб зняти, треба би Ютуб. А як? А на що? А ти ж не вмієш, типу, нічого. І просто поступово я вже, типу, якось десь ще якісь відео змонтажив. Я десь якісь... А, я вже стендапом займався чотири роки професійно, прям, типу. Прям кожен, ну, кожні три дня я там виступав, їздив по містах, типу. От, тобто, коли я вже набрав, знаєш, такого якогось е, маси, типу, от я вмію трошки в гумор, я, типу, люблю меми, я е, вмію монтувати, типу, ось це все разом склалося, коли я такий, от в тебе зараз тільки немає мікрофона і немає в тебе камери. Тому ось так.
Слухай, <laughs> треба було насправді це питання переформулювати, а де ви були всі ці шість лет?
<laughs> Да-да-да, так, так. Ну, де був? Ну, я був, ну, чесно кажу, типу, якщо так, знаєш, акуратно сказати, когнітивно я був дуже відсталий, насправді, від себе сьогоднішнього. У мене не було позиції. Я дивився Шарія, помню, на першому курсі в університеті. Да, ми з татом сварилися, типу. Я дуже радий, що я не почав Ютуб, коли був цим дурним.
Не проросійським, а просто, типу, я теж, ну, всі ж, хто дивиться Шарія, вони думають, що не допомагають Україні, насправді. Так само тоді було. Я з татом сперечався, що він, типу, правий, ой, що я правий, ті, ну, да, типу, що, що Шарій правий і так далі. І, типу, я тоді був дурним, малим, я нічого не знав ні про Україну конкретно, як, типу, націю, державу, ідею. І е, жартами не міг, міг не міг так оперувати. Якби б я завів канал тоді, я думаю, що це би відео, якби б набрало купу переглядів, то я би ще, знаєш, був би зараз цим, з цих, типу, блогерів, які перевзуваються, типу, і, і вони такі, так а він знімав, там, то що, що, типу, а Івангай це що, нормально чи ні? Він же, типу, був такий сякий. Типу, і, ну, але чомусь навіть в тому випадку, коли я спорив з татом про Шарія, я знав, що я буду, якщо буду знімати, то тільки українською. А чомусь так. Тобто, ну, що би не говорили про Закарпаття, не знаю, але в мене завжди такий був прикол, я ніколи цього не розумів. Типу, ти хочеш більше переглядів, знімай на англійській.
Слухай, ну тобто, переформульовуючи це, ти не жалкуєш, що не почав раніше?
Е, от, е, я жалку, я не жалкую, бо я радий, що пішло так, як пішло. А якби б я почав раніше, не факт би, що так би сталося. Я почав саме в той момент, коли я вже володів всім, чим треба для неуспішного старту, а просто вміти розкрутитися. Е, я перше відео кидав в мемні пабліки в Телеграмі. Українські меми. Типу, двадцять тисяч підписників, дві тисячі, три тисячі. Я просто писав їм, дивіться, яке я зняв смішне відео. Воно справді смішне, там хтось каже, це улюблене його на моєму каналі. Дивіться, яке смішне відео, дивіться, як багато мемів українською. І типу на цьому понті я писав просто, що ну, в мене грошей нема, типу, якщо вам сподобається, закинете. Ну і десь із двадцяти вибірка, типу, троє-четверо закинули, наприклад. І ось так я набрав свою першу тисячу переглядів. Якби б я це робив два чи три роки назад, мене би не було навіть цих знань, що треба писати комусь в Телеграм, коротше. Ну, банально я про це кажу, що просто я більш розвинувся як в, в, в діджитал сфері, і тому я радий, що пішло так, як пішло. Ось так.
Ти, ти би два-три роки тому не писав би всі ці мемні пабліки, ти би писав Шарію, що про рекламу.
Так, <laughs> так, так, я би писав Шарію, так. В мене були б якісь інші, інше коло спілкування, насправді. І, типу, бо два-три роки назад моїми кумирами були російські блогери, насправді. Ну, не кумирами, а просто я їх дивився. І пару було українських. А вже коли я починав свій YouTube, в мене вже не кумирами, а просто, о, є такий кейс, людина робить українською, в неї багато переглядів, ти чому так не можеш?
Слухай, а скільки реально заробляти зараз от п'ятитисяч, п'ятдесятитисячного розважального каналу? Які в тебе цифри? Які, давай всі джерела доходу.
Отже, Patreon.
Угу.
Це триста доларів. А, так. Монетизація. Ще жодного разу я не вивів ці гроші. <laughs> Тобто, ну, мене, ну...
Ти це на чорний день збираєш?
Ні, монетизація це, ну, у мене, мене погане, кіль, ну, розважальний контент дуже невигідна штука, особливо з такий, чомусь, чомусь діти, ну, у мене шість відсотків дітей написано у статистиці. Чомусь діти дивляться контент про радянські мультфільми і про стару рекламу. Нащо? Я не розумію, але чомусь так є. І на розважальному контенті погано показується реклама, вона показується недорога. І тому, типу, я маю там двісті доларів, е, як пише в Ютубі, але воно оновлюється дуже рідко, тобто раз у місяць, і зараз в мене там шістдесят сім доларів, типу. Я маю почекати, поки кінчиться місяць, щоб воно обновилося, а потім ще раз, і десь, може, в кінці жовтня я виведу свої двісті доларів. Тобто, ну, ти розумієш, це, типу, це раз в три місяці, це раз в квартал, коротше, знімати. Може, якщо я буду робити відео частіше, то, то умовно хай буде сто доларів у місяць. Монетизація, добре. чотириста доларів. Але є канал, є канали, у яких, типу, стільки ж підписників, як у мене, а патронів в рази менше. Типа, немає патронів. А є канали, в яких підписників менше, ніж у мене, там патронів просто там на, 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 на півтора тисячі е, доларів. Тобто, це ще треба, ну, вміти, типу, якось. Це, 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 це ніколи не вгадаєш, як це робити. Ну, то подкасти прикольно монетизувати насправді, бо в тебе є подкаст, і ти такий, ну, на Патреоні у нас окремий подкаст, якого тут немає. Ти вже звик до цих людей, ти вже любиш цих двох людей, і ти вже такий, я хочу послухати ще, і того заходиш на Патреон. А коли ти, ну, ти робиш тижнями одне відео, і ти ще маєш робити окреме відео для патреонів, і коли ти питаєш у патронів, а вам що ліпше, робити контент чи нічого не робити, а робити більше відео? І дев'яносто відсотків кажуть, нічого не роби, не замахуй нас. Ми прийшли тобі гроші дати, ми не хочемо від тебе нічого додаткового. Е, дохід реклама дуже нестабільно. Маєш рекламу, якщо у тебе такі перегляди, як у мене, тобто п'ятдесят тисяч підписників, я ж кажу, головне перегляди для рекламодавців. У мене сто тисяч переглядів, умовно, ну, кожне відео набирає, і більше. То там є, типу, свої там суми, ці суми я називати не буду, але скажу, що це трошки менше, ніж тисячі доларів. Ось так. Це за одне відео. Якщо є реклама, ти цар, типу, гори живеш. От у мене була реклама, я зміг закрити кредит, я зміг собі купити оцю всю, типу, штуку, типу, я зміг собі е, там назбирати на гроші, типу, от, от я ютубер, да, в мене сто тисяч переглядів, я п'ятдесят тисяч підписників, я сплю на розкладному кріслі, розумієш?
В нас дуже тематично вийшло. Ми, по, ми якраз зупинилися на тому, що ти казав, що е, немає на чому спати. Тобто це український блогер, це немає на чому спати. Е, кидає на З С У і на кредитні кошти, які тільки покрив, одразу купив якусь апаратуру замість того, щоб купити е, по, поспати десь. І плюс у нас от якраз змінилася картинка, ти зараз в, в інакшому е, роздільній здатності, тому що, ну, тому що просто у нас одна картка пам'яті, в тебе одна картка пам'яті, отаке реалії блогерства в Україні.
Так, і, і, і то я вам скажу, що цей мікрофон, е, реалії блогерства — це коли цей мікрофон мені просто віддали. Е, фотоапарат, фотоапарат мені позичили на невизначений термін. І, типу, е, <laughs> гроші, гроші. А, і ще я ж на стрімах граю в ігри. От, і ігри мені зазвичай е, просто дарують в бібліотеці. Типу, е, ну, типу, є там сімейна бібліотека, і я можу грати в ігри, які є на чужому аккаунті. Ну, тобто, по суті, такий блогер-нахлібник, виходить. І, і типу, я ж кажу, <laughs> е, там, зібрав гроші на стрімі, і, не, ну, і зазвичай це просто, типу, аби... Ну, я не кажу, що, типу, нема за що їсти, але от якраз на, на їжу, типу, це все приблизно і йде. Ось.
Перспективи, скажімо так, туманні, тому що якщо тебе буде сто, сто п'ятдесят навіть, ну це трошки покращиться рівень життя, але фактично там е, простору для розвитку не сильно буде.
Так, якщо не буде реклами, тоді так.
Реклама від рекламодавців, спонсорів, власне, на самому YouTube ролику.
Так, якщо немає реклами, це, типа, ну, це збирати тільки. Ну, і стріми. Ну, але просто я тобі кажу, це повезло мені, типу, я не знаю, чи це нормально, там двісті, двісті глядачів в онлайні при, при такій кількості підписників, але, ну, вроді би так, але, типу, такі суми шалені, ну, я, ну, які я збирав, типу, і, знаєш, я такий думав, блін, якщо я так збираю, типу, тільки на себе, а що я на ЗСУ зберу? От, типу, і планую скоро на ЗСУ просто окремо збирати, типу, гроші, от, бо я як е, рахую, спочатку треба закрити свої проколи будь-кому. Типу, якщо в тебе зарплата десять тисяч гривень, а тобі для життя потрібно десять тисяч гривень і не мен, і не більше, о, тобто, типу, і ніяк ти не вписуєшся, то не треба кидати останні гроші на, типу, на армію. Ти себе постав на ноги, бо Україні не потрібен ти кволий, без, ну, без грошей, типу, бідний. От і, і вже тоді на армію треба скидувати. Да, десять-шість гривень без питань. Я, типу, кожен день там, типу, як, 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 як щастить. Типу. Ну, був такий тиждень, що тупо по тисячі, типу, кидав, і отак от понакидав, що такий, ой, а що в мене на карті? <laughs> Що в мене на карті робиться? Ну, коротше, отак от виходить, що дійсно, типу, логічніше, типу, свої проблеми закрити. Не блогерські, а просто життєві. Ну, кредит тридцять п'ять тисяч. Закрив, все. Далі, нема де спати, ліжко куплю, купив. Все, а далі вже збираєш, типу, на ЗСУ.
Які в тебе плани на свій канал? Що це для тебе як інструмент?
І це поки що єдине, що мені приносить задоволення, насправді. Тому це, по суті, є моє, моє призвання. Я так думаю, мені так здається. Ясно, що хочеться потім Бути вже таким інфлюенсером, не таким інстаграмним інфлюенсером, а просто дійсно впливати на, на розуми, там, типу, ходити, давати якісь лекції, щось, бути таким медійною особистістю, якоюсь вагомою в Україні, там, знаєш. Е, але так, культурним діячем.
Культурним діячем.
М- ну, але зараз, поки я такий, поки я дурачуся, типу, то е, плани на YouTube е, просто його розвивати, стати, типу, більшою фігурою, зібрати сто тисяч підписників, е, попробувати зібрати гроші на З С У, якщо вийде, то, типу, стати ще з тих, з тих, типу, блогерів, які збирають гроші на армію. Тобто, ось, типу, приємно, знаєш, буде там бачити там своє ім'я на якійсь машині, типу, яку ми зібрали. От. Просто я не впевнений, що моя аудиторія цільова, в неї є стільки грошей. Ну, може, я помиляюсь.
Дохід з Ютубу – це скільки відсотків твоєї фінансової незалежності?
М-м-
Ну, чи ти маєш заробітки на стороні?
Тільки з Ютубу маю гроші. Оце, типу, от того я кажу, Ютуб – це все, що в мене є. Я ж, я, я спеціально покинув роботу. Верніше так, я спеціально не шукав нову роботу після початку повномасштабного вторгнення. У мене було дві роботи, я працював ведучим на телебаченні регіональному і працював, типу, ще в інтернеті. Копірайтером там і всяке інше. І я такий, ну, я розумію, я, я взяв якийсь проект на копірайтинг, я розумію, що я хочу, ну, хочу блювати від того всього. Ну, не подобається воно мені, ну, воно взагалі не подобається. І я такий, ну, давай, це твій, ну, типу, так, супер хреново ж так сталося, але це мало статися, типу, повномасштабна війна, да, клас. Типу, я пішов в військкомат, мене розвернули там, не взяли. Я такий, ну окей, все, це твій шанс, типу, давай, пробуй. Типу, а гроші? Ну, а гроші, маєш? Мені якось, якось так повезло. Е, <laughs> мені один банк каже, от вам шістдесят тисяч. Другий банк каже, от вам тридцять п'ять тисяч, типу, кредитного ліміту. Хоча, типу, до того, як я собі купив свій ноутбук, до речі, на якому я це все роблю. От. Це єдине моє класне таке капіталовкладення, прям супер. Я його купив, коли ще працював на роботі в розстрочку. І, <laughs> і, і, і я закрив цей кредит, і зразу всі мене чомусь полюбили банки, бо не побачиш, ага, людина порядна, типу, заплатить вчасно. І от я отак от просто ходив і розплачувався карточкою, типу, кредитною, в магазинах. І бачиш, все-таки знав, типу, я казав дівчині, казав батькам, всім кажу, почекайте, почекайте, давайте ми, типу, дайте мені шанс.
Типу, мені, я ніколи такого не робив. Я ніколи, ну, типу, я ніколи не пробував повністю піти. Ні, був один, була одна спроба піти повністю в стендап, але це не прибуткова сфера навіть зараз. Ось. А це, типу, я тут, я тут бачив методи. Є, я ж тобі сказав, скільки є методів заробляти гроші, типу. Patreon, монетизація, це ще я мерч не запускав свій. Я не знаю, чи він вистрілить, не вистрілить. Це ще е, можуть бути інші там доходи, можуть бути якісь партнерські програми, можуть бути якісь посилання, типа якісь е, просто якісь бренди з одягу чи якісь е, консультації. Типа, багато є е, методів, типа, вийти на якийсь дохід, коли ти в Ютубі. Ось. І це краще, ніж стендап. Тому, тому е, кажу, що це все, я живу тільки на ці гроші. Раніше я жив тільки на гроші з Патреона. І до сих пір, в принципі, живу. Я, знаєш, я називаю це получка. Типу, у мене, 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 мене другого числа буде получка. От. Бо мої улюблені патрони м- типу, просто платять мені за те, щоб я не умер. Ну, ну, то не то, що не умер, просто, типу, от, уяви, нема монетизації, нема реклами, типу, нема нічого, нема стрімів, на стрімах, типу, ніхто не кидає гроші, бо долар скочив, і я, типу, сижу е, тоді тільки за ці гроші. І, типу, є люди, у яких там шістдесят доларів на Патреоні, і вони, типу, живуть там, ну, теж так само в кредит, або просто, типу, працюють. І тому мене, мене, мені гріх жалітися. Тому я навіть, я просто, я, ну, я дуже радий, що от я рішив так зробити, не побоятися піти, типу, в YouTube повністю. Бо бачиш, я вже повністю займаюся Ютубом, і все рівно відео виходить раз в два тижні, інколи раз в місяць. А уяви, якби б я <laughs> працював. Це був би жах.
Е, слухай, тепер короткий бліц, е, коротке питання, коротка відповідь.
Угу, угу.
Який твій улюблений мем?
О, це важко. <laughs> Це не буде. Ні, хай буде бліц. Добре, у мене, мене меми просто дуже швидко міняються. Тому я назву зараз м- з того, якої я більше сміявся. Найбільш, мій найбільш улюблений мем – це ем сі Петя. Отак.
Ем Сі Петя. Двері відкривайте. Двері відкривайте, ноги витирайте. У паті хаос, народ, приїжджайте.
Це людина мем, і я сміюся майже з кожної його фрази.
Як ти пам'ятаєш, яка реклама в якому році була?
Я не пам'ятаю, я просто дивлюсь. Ну, просто дивлюсь. Я включаю реклама дві тисячі сьомого року. Типу, у мене має бути наступна. І передивляюся всі ролики, які там є. Я навіть своєму другу платив гроші, щоб він замість мене їх всіх передивився і вибрав мені самі цікаві. Отак.
Це, це, це тебе морально руйнує зсередини.
Mm, та, ну, типу, коли ти дивишся дуже, дуже довго, коли ти дивишся, воно дуже набридає. А, і до, до речі, типу, куди діваються гроші? Я згадав. <laughs> я, я такий, а куди діваються гроші? Е, я, типу, зараз плачу просто монтажеру, оператору, типу, і оці всі двіжухи дуже забирають багато цей. Бо якщо, типу, я буду це все робити сам, То я тоді скоріше вигорю. Тому я не, я не знаю, в якому році була реклама. Я просто дивлюсь, ого, це я згадав, все беру.
Скільки у тебе йде на виробництво одного ролику, включаючи лінію прокрастинацію?
<laughs> Це, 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 це обідив. Е, це, два тижні, сім-десять днів, від, ну, сім ніколи, десять-чотирнадцять днів.
А наскільки ти думаєш реально його зліпити, якщо відняти цих два фактори?
М-м, реально за тиждень зробити. Е, просто тут питання не в лінії, я скажу зараз коротенько. Е, це творча робота, і коли в мене немає настрою, ну не буде смішного мема. <laughs> Ну не буде смішно. Я не, я не можу, я такий, ну я не хочу. Типу, коли я відчуваю, що це як робота, як робота звичайна, типу, так, треба підбіра, підібрати цей мем, пошукати цей прикол. Ну, коли я відчуваю, що не йде, я такий, ну я, я, я просто зараз буду злитися, і я щось таке зараз наговорю, типу, неприємне, і відео вийде таке. Люди навіть пишуть мені, кажуть, отут видно, що ти, що ти тут зробив. Е... Є відеоролик з рекламою, де люди кажуть, що видно, що ти тут без любові зробив. Ось так.
І це правда, ти там робив без любові?
Так, здається, реклама дві тисячі п'ятого, якщо я не помиляюся. Це відео, типу, я...
Каєшся?
Га?
Каєшся?
Ні, не каюся, бо це треба було зробити, а я не, ну, в мене просто не було настрою. Е, типу, і все. От, а до речі, після Микити Кожум'яки у мене взагалі, типу, був ступор, я місяць не міг робити нічого, я не хотів просто. Тобто, це, це, це все йде плином. Я така людина, я не робот. Типу, в мене виходить так, є настрій, я роблю, нема настрою, а Ютуб такий, ну не Ютуб, а глядачі привикли, що там раз в тиждень виходить відео, типу, я не з тих людей.
Слухай, і останнє, чому ти такий мемний? Бач, комплімент.
<laughs> Чому такий мемний? Що, що ти маєш на увазі? Канал чи моє обличчя?
<laughs> Ні, ну, канал подачі жарту.
От. Чому мемний? Бо, ну, це дуже простий спосіб викликати посмішку. І це головне. Моя задача – розсмішити тебе. І мені приємно, коли люди пишуть «дякую, що ти дав мені відволіктись». Або коли пишуть «ні ніякому, ні в якому разі не дивіться відео Безлада, коли п'єте чай, бо можна облитися і поперхнутися». Ось таке я, ось таке я дуже люблю, і тому, тому меми. Е, з часом, з часом дуже би хотів, щоб мої відео могли дивитися без них. Типа, щоб воно було таке цікаве і смішне, без мемів. Поки що я ще не такий розумний, <laughs> щоб так зробити, але як є.
Останнє питання, якщо в мене нічого, нічого ще не виникне по дорозі. Ем, яка в тебе була основна проблема на початку блогерства твого і як ти її виправив, якщо таки виправив?
Ця проблема досі існує.
Це стабільний прибуток. Ну, от прям стабільний. Тобто, коли я зрозумію, що я зможу вийти на стабільний прибуток, щоб я тут буду впевнений, що я заробляю стільки-то тисяч мінімум в місяць. Я зможу, я можу розуміти, що що буде. Е, типу, як мені взагалі, типу, будувати це все? А так я такий, а раптом мені напишуть з рекламою, і тоді я заживу. А так я, типу, просто існую. Ну, типу, так виходить мені.
Зрозуміло, з грошима це зрозуміло, ми вже це часто проговорювали, а саме, по, можливо, по подача, якісь проблеми тебе як блогера.
Е, Мене хвилює дуже відсутність цього, типу, популярності, насправді, зараз. Я цю проблему не вирішив ніяк. У мене є п'ятдесят тисяч підписників, я нікому не треба, <laughs> по суті. І це мене бентежить, насправді. Типу, я взагалі не відчуваю цього, цього багажа підписників. У мене в Інстаграмі шістсот підписників, в Телеграмі там сімсот. Типу, це аномальні цифри для такої кількості підписників в Ютубі. Типу, це просто, знаєш, у мене проблема, знаєш, яка? Е, е, я хочу, щоб мене поважали, щоб мене сприймали, щоб мене, е, типу, ну, щоб я був цікавий як людина, як особистість, а людям треба тільки свістопірділки з мого каналу. Типу, отак. Оце, оце проблема, я її до сих пір не вирішив, і вона була з самого початку. Е, де я, а де меми? Чи буде цікаво дивитися мої відео без мемів? Ось так. І тому, можливо, тому така кількість підписників, бо людям не цікавий я сам. Людям цікаво то, що я показую контентом. Розважаловка, коротше, от така. І це сумно. <laughs> Типу, мені зараз... Мене, мене як... Я, я емпатична людина, я дуже емоційний, я дуже рефлексую часто, і це мене тяготить. Це мене тяготить, і часто я такий, я, я сюди, типу, от просто я коли кожен раз, коли я розумію, що я шукаю мем уже, типу, півгодини, я такий, типу, ти що, не можеш сам пожартувати, знаєш, типу. І я дуже люблю відео своє, хоч воно про російське, єдиний, ой, радянський мультфільм я не вважаю російськими. Е, єдине відео на російський мультфільм, це про богатирів. Я дуже це люблю відео, бо там максимально мало мемів, і я там більше сам жартую, відіграю, і це відео набрало сто двадцять тисяч переглядів, і багато хто писав, що це, типу, хороше, дуже класне відео. І я думаю, що я коли заведу там якісь, знаєш, под... от, дивись, ми з тобою скільки вже балакаємо. Тобто скільки ми з тобою вже на, насинтезували е, речень, син, да, матеріали, сентенції і так далі.
Матеріалу.
Того я впевнений, що, типу, ну, якщо я не заведу свій подкаст, ми плануємо з іншим блогером заводити подкаст, і, типа, і оце, тоді, тоді я буду, тоді в мене це его своє полоскочу і закрию цей гештальт з тим, що людина, людині буде цікаво, а що в мене там взагалі робиться.
Я думаю, що це найкраща нота, прямо на якій можна закінчити. Не попросити тебе якийсь мемчик зробити, а вийти на якусь рефлексію і на якусь думки про самореалізацію. Дякую тобі.
Так, так. Так, нема за що. Вам, вам, <laughs> вам дякую гарно за, за все. Ось, тому, ну, скажу, скажу, що це останнє. Е, це ж буде на Ютубі, правильно?
А вже ж.
Ну так, підписуйтесь на цей канал, але тільки якщо вам сподобалось.
Я знаю, що цей ролик пролетів прямо як на одному диханні. Щоб продовжити цю приємність, переходьте на канал до Андрія. Одразу після титрів наших я залишив своє улюблене відео на його каналі, тож одразу тицяйте туди. Ну і зможете залишитись у нас. За кілька днів у нас повноцінний сюжет про український YouTube зараз. Там пан Безлад теж буде. Почуємось. Па-па.